Як повинен виглядати справжній перманент брів, ми вам покажемо в кінці відео. А зараз розкажемо історію цих брів після видалення. На відео видно жовті залишки старого татуажу, який, на жаль, вже не видалиться, як попередньо хотіла клієнтка. Але ми знайшли рішення і вмовили її зробити перманент на жовті залишки. Вона трохи хвилювалась перед процедурою, що нічого не вийде і жовтий колір буде пробиватись. Але тільки подивіться на цей результат одразу після процедури. Зараз вони здаються широкими і темними. Процес загоєння відбудеться за 10-15 днів, а через місяць проявиться колір пігменту. Ось вона вже прийшла на корекцію перманентного макіяжу через 1,5 місяці, і ми бачимо гарно загоєні бровки без проявлення жовтих залишків. Все, як хотіла клієнтка, брови виглядають натурально, але при цьому насичено. Клієнт задоволена, а ми в захваті від результату. Напишіть, які брови вам більше подобаються після процедури чи загоєння.